Мої вітання, друзі! Нарешті настав той день. Призвав я свого Ембріса аномального, одягнув, залив книжки в другу форму, викачав таланти. І тепер поговоримо про даного халявного героя. Поїхали до відео.
This is Sparta!
Що ж, друзі, Ембріс – це безкоштовний герой, якого ми можемо отримати. І всі отримаємо за те, що фармили нашу химеру, хтось раніше, хтось трішечки пізніше, але герой дуже цікавий і показує себе просто неймовірно на live арені. Я його буду використовувати тільки для неї, можливо для звичайної, але в специфічних пачках. Перемога, перемога, перемога. Тут я щось видумував, пробував, тестував, трішки не повезло, але більшість боїв він показує себе просто чудово. Звичайно, сезон закінчився, зараз підбір трішки змінився і противнички стали в рази простіші і трішки тяжко знаходити цікаві бої. В більшість битв це просто обігнав, взірвав або обігнав, роздягнув коником і вбив. Але ось цей персонаж Ембріс показав себе просто неймовірно. Давайте поговоримо про його навички в першій формі. Так, А один. У нього атакує всіх ворогів, скорочує максимальне здоров'я кожної цілі на три відсотки, максимум тридцять відсотків. Також збільшує тривалість довільного штрафу на всіх ворогах на один хід. Цей ефект не можна відбити, якщо ворог перебуває під дією некрозу. Дуже цікавий навик. Мене вже він один раз виручив, я завдяки ньому продовжив кісточку на воронові. І ворон не збіг, не зміг убити мою команду, що дуже сильно вирішило в тій битві, і ми її подивимось трішки пізніше. Так, А два. Накладає на всіх ворогів справдешній страх на один хід і зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Ці ефекти не можна відбити, якщо ворог перебуває під дією некрозу. І після цього отримає додатковий хід. Дуже важлива приписочка. Коли ми граємо в команді разом із нашим Фабіаном, рекомендую застосовувати спочатку ось цю навичку на всяк випадок, вона може іноді підстрахувати. Звичайно, якщо у противника немає овець або скіпетрів покори. Отримуємо додатковий хід і можемо юзати або А три, або міняти форму і вбивати нашого противника. Дуже цікава навичка також. Фішка даного персонажа — це саме А три, атакує всіх ворогів, усуває кам'яну шкіру і натомість накладає справдешній страх. Цікава навичка перша в грі, яка зі сто відсотковим шансом знімає шкіру. Такого раніше не було, але у моєму випадку вона не настільки цікава, як його друга форма, але про це вже поговоримо трішки пізніше. Також Він замінює блок штрафів на блок бонусів і всі позитивні бонуси на негативні, збільшення атаки на зменшення атаки і так далі. Але є нюанс, на який я попався, не зрозумів. Він не знімає контратаку від нашого лаза, блок шкоди також не знімає і не замінює. Тому будьте уважні, я спочатку не зрозумів, чому він це, ці бонуси не знімає. Тому ось так він тільки замінює позитивні бонуси на негативні. Е, рекомендую взяти це до уваги. Також тривалість накладених штрафів дорівнює тривалості бонусів до їх зміни. Це, думаю, зрозуміло. І після чого краде п'ять відсотків шкали ходу кожної цілі за кожен бонус, що був обернений на штраф цієї навички. Також скорочує шкали ходу всіх ворогів на двадцять. І дуже важлива приписочка, що ці ефекти не можна відбити, якщо ворог перебуває під дією некрозу. Тобто, якщо ви граєте проти з-під пачки якоїсь і використовуєте даного персонажа як контролера, у вас є Гегемон, наприклад. Він ходить перший, вбиває якогось арбітра. Далі наш Ембріс скорочує все, точність йому не потрібна на даний скіл за рахунок некрозу, який накладається після смерті будь-якого персонажа, що є у нас на пасивочці, звичайно. Щоразу, коли помирає ворог, на всіх інших ворогів накладається один шар некрозу. Шари некрозу не можна відбити або блокувати. Шар некрозу знімається у разі оживлення мертвого союзника, ефект не працює проти босів і їхніх слуг. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. На початку і наприкінці ходу миттєво активує шари некрозу на всіх ворогах. Дуже цікава приписка, але він не діє на кам'яну шкіру, як це працює з випалюванням, що являється, як на мене, мінусом. Добре, йдемо до другої форми. До основної форми, в якій використовую його я. Мені не вистачало саме подібного персонажа червоної стихії. Звичайно, в мене є півень, але це взагалі не те, що хочеться використовувати. І так, А один у другій формі атакує одного ворога, завдає додаткового удару, якщо ціль перебуває під дією некрозу. Накладає блок оживлення, якщо ворог гине унаслідок цієї атаки. Шкода залежить від здоров'я і точності. Дуже цікава навичка. Убиває з блоком ресу. За один непогано майже як і Нітве. Але щоб наніс додатковий удар, потрібно шар некрозу. Тому є свої нюанси. Приписка накладає блок оживлення, якщо ворог гине внаслідок цієї атаки. Можливо, варто провірити, чи буде працювати жнець, то чи буде накладатися блок оживлення від жнеця, так як це працює в Інітве. Поки що такої можливості в мене немає, оскільки зірок нуль. Добре, ідемо до А два. Атакує всіх ворогів, подвоює шкоду, завдану ворогам, показник точності яких нижчий за власний, і ігнорує п'ятдесят відсотків захисту ворогів, показник точності яких дорівнює власному.
або перевищує його. Шкода залежить від здоров'я і точності. Гарний навик, який ігнорує п'ятдесят відсотків захисту ворогів, якщо ви не будете давати для нього точності. Я постарався зібрати мінімум точності, тільки заради того, щоб працювала ось ця приписка п'ятдесят відсотків ігнору в комплекті з цим сетом, сімдесят п'ять відсотків ігнору, плюс, що прокне наш талант, прощення шоломів ще двадцять, ще двадцять п'ять відсотків, і того виходить сто відсотків ігнору на його А два Масусі. Доволі непогано мені такий розклад подобається, тому я вирішив його на початку повикористовувати як дамагер з ігнором сто відсотків захисту. Непогано також. А три іноді допомагає вижити, тому що він обмінюється здоров'ям із ворогом, якщо ціль бос, натомість повністю відновлює максима-, власне максимальне здоров'я і повністю лікується, коли перебуває в альтернативній формі, збільшує ефект ігнорування захисту на десять відсотків щоразу, застосовує цю навичку максимум п'ятдесят відсотків. Тобто на гідрі, на химері, десь на різних босах за рахунок цієї навички можна настакати додатково п'ятдесят відсотків ігнору. Доволі потужно. Також отримає додатковий хід після застосування даної навички. Дуже цікаво, можна навіть переходити в другу форму, бустити собі ігнор і додатково пробивати за два. Доволі цікаво виглядає, але я не впевнений, як воно правильно працює. Треба буде трішки потестити і будемо знати більше. Також пасивка доволі цікава. Після смерті повертає нападнику п'ятдесят відсотків шкоди від смертельного удару, враховуючи надлишкову шкоду, що являється доволі потужно, якщо Дюргіт пробиває вас на триста-чотириста тисяч. Ваш Ембріс помирає, повертає сто п'ятдесят тисяч демеджу і після цього накладає на всіх шар некрозу. Не можна відбити. Дуже непогано. І перед тим, як зазнати смертельний удар, накладає на себе післясмертне оживлення на один хід. Звичайно, повертає, воскресає, можна так сказати. Доволі цікава пасивка. Час від часу рятує нашого персонажа, і за рахунок цього можна отримати перемоги, тому що не всі поки що знають, як він працює, як працює даний персонаж, які у нього є фішки. А також про дану пасивку ще не всі знають, звичайно, проти нього дуже гарно грає той самий Карніч, також безкоштовний герой, але Карніч не є дуже популярним героєм, тому нашого Ембріса можна і потрібно, звичайно, використовувати, поки його ще не отримала велика кількість людей. А якщо ви його отримуєте, я б рекомендував його до прокачки, тому що він мене дуже сильно дивує. Перейдемо до одягу, в який я його одів спеціально під Його А два в другій формі, для того, щоб він дамажив з ігнором. Ось такі стати вдалося дати йому. Тут все на перефарбування. Сюди б хотілося додати швидкість, але поки що нем-, нема такої можливості, немає пилюки. Завтра будемо фармити і перефарбовувати. Якісь гліфи позакидав. Загальні стати вдалося дати. Ось такі. Не дуже потужні, але за рахунок сто відсотків ігнору. Як звичайно, якщо прокне талант, він пробиває неймовірно потужно. Реліквію поки що ніяку не дав, не знаю, що йому накинути. Отримаємо халявний скіпетр покори, я накину цей скіпетр на нього, думаю. Топ, повернемось до талантів. Нашого Ембріса також душа б дуже сильно допомогла. Брав би для нього клітку блискавок, звичайно. Ось такі таланти розкидав. Він дуже сильно пробиває, тому взяв ось цю навичку, щоб відкатувати скіли. Тут тридцять відсотків шанс, тому він мені дуже сильно подобається. Також ось цей талант, квапливість дуже сильно допомагає, тому що наш Ембріс дуже часто залишається один і всі наші союзнички мертві. За рахунок своєї пасивки в другій формі. Непогано так допомагає. Так, ніби тут все показав, як одягнув. Кільце в мене також на атаку, але є проків здоров'я, тому взяв саме ось це кільце, кращого немає. А як на мене, дамагер без шкіри не грає в нинішній меті. Добре, йдемо до битви, які трапились на Live арені. І що ж, перший бій. Противник сильного клану, дві тисячі п'ятсот сезонного рейтингу, більше ніж в мене. Загальний рейтинг трішки менший, але не думаю, що це дуже важливо. Противника дуже метові герої, а саме Ворон Лазаріус. Марічка, та ж сама Сіфі непогано себе проявляє. А наш пік також, я б не сказав, що слабенький, є два нові герої, які появились доволі недавно. Ми, звичайно, програємо швидкості. Наш Фабіан не встигає вклинитись, і тут противник, як на мене, робить поганий хід, я б на його місці пробував зняти всі шкіри, а він просто бере, вбиває мого Фабіана через шкіру і пробує вороном в другій формі якось розмотати мою команду, але з самого ворона злетів блок штрафів. Я вирішую його спробувати застанити. Провіряємо, овець немає. Накидаю слабкість на всяк випадок, щоб підняти damage від бомб, і накидаю бомби, як виявилось, у ворона хп більше, тому бомби відразу не зриваються, він не отримує стан.
В даний момент я почав вже хвилюватися, що ми програємо, але тут кінь добиває відразу двох персонажів за один. Сіфі вмирає від некрозу і вішається кісточка на самого ворона. Тут дуже важливий момент. На А один у нашого Ембріса є продовження штрафів. Тут є кістка і слабкість, які можна продовжити. Я вирішую ризикнути, спробуємо за один продовжити. Слабкість саме кісточку, слабкість або кісточку нам повезло, продовжується кістка і ворон на два ходи не має можливості пробивати нас дуже потужно. І думаю, це якраз був вирішальний момент, за рахунок якого нам вдалося виграти, якби не було б цієї кісточки, продовження тих самих некрозів. Думаю, нам би не вдалося пробити цього дуже жирного героя, який отримав дуже багато статів за рахунок того, що його напарники, союзники померли. Тут у мене виникає ідея накинути штраф, також активується некроз, про-, просідає ХП у нашого ворога, міняємо форму і пустимо ігнор. Також пробиваємо, але демедж не дуже потужний, оскільки у даного ворона, мабуть, немає взагалі точності, і за рахунок цього ми не отримали п'ятдесят відсотків ігнору з А два. Але бій вже вирішений, нам вдалося його переконтролити, за рахунок некрозу добити. Сіфі, яка не змогла нікого реснути, також продовжили кісточку і не дали воронові розресати свою команду. Наступний бій трапився у мене з дуже цікавим противником. Вчора я з ним зустрівся тричі підряд. Мені не вдалося відібрати жодної гри. Він постійно перемагав, відправив мене битися з ботом, але сьогодні нарешті я взяв нового персонажа, саме Ембріса. Він нас, звичайно, обганяє, але стихія червона у нашого героя. Ми також взяли ауру на здоров'я, на всяк випадок. І тут нам дуже сильно підфартило, слабкий удар. Також на коника лягає тільки одна бомба, стан забирає наша Анкора, і тут кінь наносить ще дуже багато демеджу. Також прокають дуже багато некрозів. В даному випадку ми просто міняємося ХП з Лазаріусом і пробиваємо. Тобто шотаємо всю команду, всі противники знаходяться під некрозом. І наш Ембріс за рахунок своєї стихії перестояв весь демедж від метових синіх Д Д і шотнув всю команду противника. Ось таке використання можливе раніше. У мене не було жирних героїв, які могли перестояти і вдарити по типу Ворона, Гізмака. Зараз буду використовувати нашого Ембріса як червоного дамагера. Добре, йдемо далі.
Що ж, останній бій. Ось такий противник також мого рейтингу сезонного. Постійно грає через кардиналку. Леді Ноель, дуже цікавий персонаж. Частенько з ним зустрічаюся. Тут він мене обганяє, ми програємо швидкість, але нам дуже сильно фортить, тому що Одін противника нічого не знімає, тільки один шар перехвату. Ми міняємо форму, звичайно, і пробуємо вбити саме Одіна та Алаза. Але нам також не фортить, проходить слабкий удар по Алазові. Тут ми закриваємось по максимуму щитами для того, щоб пробувати пережити, і надіємось на те, що вдасться скоротити шкіри. Але фарт тепер грає за нашого супротивника, і наш коник тільки на третій удар зміг зняти шкіру з Алаза і повісити шар некрозу. Тут чомусь противник вирішує не ресати, накинув на свою команду і чогось чекає, я не розумію, для чого це було зроблено, він міг просто реснути, заморозити всіх. І в даному моменті трапилась моя дуже серйозна помилка, я накинув А два, воно накидається без удару, якщо є некроз на противникові, не потрібна точність, і далі я стукнув за два, після чого Алаз противника вбив мене, і я, тобто я стукнув за три, і Алаз противника вбив мене, і я не знав, що на три нашого Ембріса йде не скорочення бонусів, а заміна, тобто саме заміна бонусів, контратака і блок шкоди не заміняється, заміняються тільки позитивні бонуси, бонус захисту, бонус точності, бонус швидкості на щось інше. Тут, тобто тут злетіли бонуси швидкості, замінились на штрафи швидкості, а ось ось ці два бафи не знімаються. Але далі битва була непогано і складалась як на краще для нас, попри те, що кардинал витратив свій рес. Для Одіна не вистачило демеджу. Наш коник далі шотає всю команду противника. Тобто не команду противника, а саме Одіна, і потрішки ми розбираємо його. В кінці також наш противник ризикнув, використав А два, будучи під страхом, також запанікував, використав, використав додатковий контроль, і через це він в даному випадку програв. Масухи на Алазові немає, завдяки страхові від нашого Ембріса, який ми накинули раніше. Далі ми кидаємо бомби, трішки не фортить, на Алаза лягає тільки одна, але є шари некрозу, які нам допоможуть виграти дану битву попри слабкі удари. Ось такі цікаві битви трапились, ніби демеджу небагато, а той самий страх, який накинув наш Ембріс і не дав вдарити з масухи для Алаза, дуже сильно вирішив дану битву.
Ну що ж, друзі, ось така підбірочка найцікавіших боїв була. Боїв з нашим Ембрісом я провів не дуже багато, але я засвоїв дуже важливий урок, що ось тут не усунення бонусів, а заміна бонусів. Він усуває тільки кам'яну шкіру. Тобто це не працює на блок шкоди, післясмертне оживлення, щит, контратаку і подібні бонуси він не знімає. Знімає тільки, усуває тільки кам'яну шкіру, все інше замінює позитивні бонуси на негатив, на негативні. Це дуже важлива приписка і варто про неї знати. Також на своєму аккаунті я буду даного персонажа використовувати як дамагера. Можливо, вам потрібен контролер, він також буде непогано себе проявляти і як контролер, але поки що я буду його застосовувати саме таким чином. Можливо, комусь дане відео сподобалось або було корисне. Буду вдячний, якщо ви протиснете вподобайку, підпишетесь на канал і, звичайно, напишете коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео та стрімах.